Всім привіт! Як я вам розповідав, що в мене проблем з боксером немає, але зараз температура впала. Сьогодні зранку заводився на роботу, температура була плюс п'ять. І боксеру вже важко в таку температуру заводитись, хоча минулого року було все добре. І що я помітив? Так, звісно, давайте по черзі. Я приїхав до себе в гараж, розібрав повністю весь карбюратор, все прочистив, промив його бензином калошею, продув компресором, він весь в ідеалі. Я нічого в ньому не знайшов, ніякого бруду, нічого, але зібрав, і проблема не зникла. Дивіться, що саме було. Тобто, коли я зранку його заводжу, я вставляю підсос, він начебто прогрівся, але потім оберти починають падати-падати, і коли я вимикаю підсос, оберти починають тисяча чотириста, тисяча сто, тисяча вісімсот, і він глохне. Все, ну, незрозуміло, що так, я довго не міг зрозуміти, думаю, невже йому так холодно. Потім я приїхав на роботу, тобто я вже проїхався, він нормально прогрівся, я знову скидаю підсос, і він знову глохне. Грався я з регулюванням карбюратору, як це робити я знаю, тому проблема була не в цьому. І ось дивіться, що я помітив. Помітив я одну річ. Завів я мотоцикл, коли він стояв на боковій підніжці. І він завівся ідеально. Я погрався підсосом, тобто я його вімкнув, оберти піднялись до чотирьох тисяч, я його вимкнув знову тисяча триста двадцять, як це повинно бути. І ось так я поклацав, погазував, і все стабільно працює. Я спочатку не зрозумів, що трапилось, але потім дійшло. Тобто, коли мотоцикл стоїть на боковій підніжці, карбюратор працює ідеально. Коли він стоїть на центральній, він починає плавати або повністю поступово глохнути. Тому я зрозумів, що, скоріш за все, причина в самому поплавку в карбюраторі, але знову розбирати мені, чесно сказати, ліньки. Тим паче, я не знаю, в яку саме сторону потрібно вигнути пластину, щоб він працював коректно, щоб не зробити ще гірше. І я зробив такий експеримент, просто відпустив хомути, провернув карбюратор. Як ви бачите, він стоїть не зовсім рівно, а трішки, ну, зараз мотоцикл стоїть на центральній підніжці, але карбюратор стоїть трішки з нахилом туди. Так, може, не зовсім зрозуміло. <clears throat> Тобто я відкрутив хомути, провернув карбюратор трішки на ту сторону, тобто імітація, начебто він стоїть на підніжці. Зараз я приїхав знову на роботу з роботи, і все ідеально. Тобто я навіть в холод його заводжу, я не вмикав сьогодні підсос. Так, він довго прогрівається, там довго набирає оберти, тому що без підсоса, коли йому дуже холодно. Але він працює раніше, я без підсосу його зовсім не міг завести в холодну пору. Тобто просто проблема була з рівнем скоріше самої камері. Так що, можливо, це комусь буде корисно. Спробуйте пограти саме нахилом карбюратора. Можливо, його потрібно трішки нагнути або в цю іншу, або в вашому випадку, можливо, в іншу сторону. Так що ось така маленька рекомендація може дуже вам допомогти. Всім пока.